2012 рік, нещодавно провели Євро 2012, спекотній літній день. По дорозі їхала буханка. Дорога була не кращої якості, тому автівку періодично трясло, а коли вона проїхала по кочкам, був чутний мат на пасажирських місцях. Автівка проїхала кілька КПП, після чого, висадивши пасажирів, розвернулась і уїхала по своїх справах. Серед одноманітних лисих голів виділявся жовтоволосий блондин з зеленими очима, на військовій формі був шеврон «Пугач». Повернувшись до тих, з ким прибув, Пугач сказав: «Зараз у вас є година на відпочинок, а потім ти, ти і ти вийдете зі мною в патруль». Вказав на кількох людей військовий і продовжив. А інші лишаються на цьому КПП. Далі нього не йти. Руками нічого незвичайного не чіпати. Срати лише в відведеному місці, а інакше потім ваші побратими будуть збирати вас по шматочкам, якщо взагалі щось знайдуть. Інструктаж всі проходили перед відправкою сюди. Почувши ствердну відповідь від бійців, сказав: «Вільно». Бійці розійшлись по своїх справах, хто в казарму на відпочинок, а хто в їдальню, з якої починало пахнути чимось смачним. Коли бійці розійшлись, Пугач дістав з нагрудної кишені кітеля пачку цигарок і, усівшись на лавці, закурив, дивлячись то на кулеметні точки, то на матюкальник, котрий періодично кричав: «Увага! Ви знаходитесь біля периметра зони екологічного лиха, що охороняється. Незаконний перетин периметра тягне за собою кримінальну відповідальність. Будь-яка спроба проникнення на територію, що охороняється, буде пересікатися всіма доступними засобами. Патрулі мають право стріляти без попередження. Громадяни, зона смертельно небезпечна. Ми захищаємо не зону від вас, а вас від зони. Не наражайте на небезпеку свої життя. Не намагайтеся проникнути на територію, що охороняється. Служба безпеки України закликає до співпраці всіх добропорядних та свідомих громадян. Доповідайте нам про всі відомі вам випадки сталкерства. Тільки з вашою допомогою ми зможемо перемогти це потворне явище. Не давайте можливості мародерам ховатися за вашими спинами. Вони несуть із зони радіоактивні, слабко вивчені предмети, що становлять велику небезпеку для життя і здоров'я людей. Не наражайте на небезпеку своє життя і життя ваших близьких заради сумнівної вигоди». На що Пугач тільки незадоволено ухмильнувся й тихо сказав: «Якщо все було так гарно, то й сталкерів було б тут набагато менше». Погасивши недопалок об стіну, викинув його в ржавіючу банку з-під консерви, яка була вже майже заповнена.